Перешкоджають в переході на українську мову оточення, найближче оточення. Тому є рекомендація переходити на українську з там, таксистами, перше з ким заговорити, таксисти в супермаркеті, продавці, ті, кого, хто вас не знає, або ви з кимось знайомитеся, і ви вже зразу починаєте там мовну практику з ними українською мовою. А, дуже важко в родині, тому що ну, це як там змінити зачіску, це як там, я не знаю, там, набити татуху собі таку, яку батьки не приймають. От. І відповідно людина змінюється, змінюється мовна поведінка для ваших родичів, ви стаєте там трошки чужою людиною. Це неприйнятно. І то, тоді виникає спротив. Так само в друзів може виникати спротив. Ну, тут треба, роз... якщо людина важлива для вас, якщо той, хто чинить спротив, важливий для вас, просто поговоріть. Скажіть, це для мене, я прийняв рішення. Це рішення принципове, це моє ціннісне рішення. Будь ласка, прийми його, ну, інакше нам буде дуже важко з тобою спілкуватися. Якщо це не, не принципово для вас там продовжувати стосунки, ну, там робіть свої висновки, це якби в кожного, кожного своя справа. Просто, ну, не намагайтесь переконувати, бо або намагайтесь, це ваш вибір, але розумійте, що ну, це е, насправді багато займає сил для того, щоб переконати. Знайдіть якісь аргументи, підготуйтесь просто до цього процесу. Якщо ви знаєте, що буде спротив, просто підготуйтесь, не думайте, що всі приймуть.